Так. Тут є така прорізь, бачите, ось. Відриваю. Так, ну що, поїхали. Так, що це у нас? Як вона у нас тут? Угу. Дуже зручно. Я ось так відриваю шматочок і зразу наношу. Не треба туди оце лазити. Ой, ой-ой-ой. Так. Але. О, яка вона м'якенька. Я щось не можу зрозуміти, вона глиняна? Чи вона... Я зараз нанесу і потім будемо з вами читати. Так, ось що в мене вийшло. Дуже м'якенька, дуже гарна масочка. Побачимо, що буде далі. Так, зараз зачитаю вам, що вона вміє. Очищаюча маска для обличчя з активованим вугіллям, таровим деревом і вітаміном С.
Для комбінованої та жирної шкіри створена інтенсивно очищуюча маска для обличчя. Так, Skin Up, детокс з активованим вугіллям. Так, забезпечує комплексний догляд, видаляє токсини, забруднення навіть з глибоких шарів. Формула збагачена активованим вугіллям, вітаміном С. Очищує пори, звужує їх і зменшує видимість. Це те, що мені потрібно. Бо моя шкіра геть зіпсувалася тут. Не знаю, ми приїхали в Польщу і чомусь волосся випадає, шкіра сушиться дуже суха і шелушиться, і волосся теж. Не знаю. Пишіть, у вас так само чи ні? Сподіваюся, ні. Нанести на чисту суху шкіру, втерти і залишитися вбиратися. Залишити вбиратися. Ну, щоб це вона вся вбралася, впіталась, коротше, щоб ви зрозуміли. Так, ну що, прийшла змивати. Мені здається, що вона майже вся вбралася. Угу, бачите, яка? Можна взяти ось таку силіконову щіточку. Мені дуже вона сподобалась. І я зараз такими зроблю масаж. Вау, бачите, як вона? Так, а якщо я візьму її, щоб оці м'якенькі були. Ось, бачите як? О, кайф. Дуже робить гарний масаж. У мене сьогодні супер очищення таке. Ну що? О, блистить так. Ага. Боже, яка гарна шкіра, супер. Щіточку вимила, бачите, яка гарна. Я дуже рекомендую. Вона силіконова, м'якенька, без запаху. Клас. Супер. Так, ну що я вам можу сказати?
Навіть можна не наносити якийсь крем чи сиворотку. Боже, яка зволожена шкіра! Яка вона класна! Клас! Супер! Я рекомендую, мені дуже сподобалась ця масочка. Буду ще купувати і візьму побільше. Так, що в мене тут є? У мене залишилося вже дуже мало. Ще з України взяла з собою, привезла. Боже, який кайф. Це у мене сьогодні такі процедури. Клас. Дуже задоволена. Ой, супер. Ну що, до нових зустрічей. Бувайте! Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже мені сподобався оцей бальзам. Він, знаєте що? Він наче збільшує губи чи що? Я коли наношу, вони такі стають пухкі такі. Клас. Ну що, дівчата, залишайтеся гарні, сяючі.